Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. І сьогодні ми розберемо з вами таку соматичну практику, як казати «ні». І це не про те, щоб відмовляти іншим людям. Це про відмовляти собі. Піклуватися про себе через відмову. Наприклад, залишилося багато їжі або якихось смаколиків, я вже їсти їх не хочу, але я продовжую. Я знаходжуся в стосунках, де мене не чують, на мене кричать, можливо, ображають, але щоразу після конфлікту я залишаюся, незважаючи на те, що все моє тіло хоче піти. Мені час іти спати, і я вже дуже втомлена, але я не відкладаю телефон, а продовжую скролити. Це все є приклади тих моментів, коли відмовити є попіклуватися про себе. Але ми робимо те, що ми робимо, через те, що в нас є якісь звички, є якісь паттерни, які підкріплюють нашу безпеку. По-перше, ми не знаємо, що буде, якщо я відмовлюся. Можливо, я можу собі уявити, але швидше за все сценарій негативний. Наприклад, якщо я зараз не з'їм цей шоколад, його з'їсть хтось інший. Якщо я зараз піду від партнера, я не знайду більше ніколи нікого. А якщо я зараз відкладу соцмережі, я не зможу заснути. Будь-які варіанти. І також є такий момент, що коли ми відмовимося, ми залишимося з чимось, з якоюсь пустотою, або з якимось відчуттями, або з якимись зусиллями, щоб зробити щось інше. Наприклад, замість скролінгу і нанести якийсь крем чи олію на тіло. Це вимагає від нашого мозку, від нашого тіла більшу кількість зусиль, а ми істоти трохи ліниві, ми йдемо по накатаній. Відповідно, через соматику ми можемо робити репатернинг. Тобто ми можемо змінювати свої паттерни, свою поведінку, починати варто з маленьких речей, практикувати, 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 і потім воно буде якби виконуватися автоматично. Чому тілесно? Тому що усі ці паттерни, вони підкріплені на тілесному рівні. Наприклад, мій партнер на мене кричить, у нас знову конфлікт. Це дає мені певні відчуття, як і емоційні, так і тілесні. Тобто навіть якщо Цей партнер винуватий, спровокував конфлікт і т.д. і т.п., ми все одно отримуємо якусь вторинну вигоду з цього. Інакше б ми вже пішли. Тобто, можливо, це підкріплює мою думку про себе, що я заслуговую на таку поведінку. Можливо, це підкріплює ідею про те, що я не заслуговую на любов. Відповідно, наше завдання навчитися тілесно приходити в стан, де в мене є опора. І незважаючи на те, що буде далі, яким воно буде далі, я впораюся, я зможу витримати. І, як завжди, соматична практика – це запрошення. В будь-який момент ви можете зупинитися, поміняти позицію, слідувати за собою, піклуватися про свій комфорт. Якщо вас нахлинає якимись емоціями, зупиніться, можливо, зробіть ковток води, якщо у вас були закриті очі, відкриті, якщо була позиція лежачи чи сидячи, змініть на стоячи, пройдіться і обов'язково поверніться до практики, щоб у вас не було цього такого там страху від практики. І для початку ми озирнемося довкола і оберемо місце, де ми розташуємо себе. Дамо собі дозвіл на звучання, рух і доторк. І спочатку прибудьте те, де ви є зараз. В нас є тілесні кордони, можна себе як промацати, що ось я є тут, моє фізичне тіло, воно є отут. І все інше також зібрати тут. Свої фантазії, думки, переживання, якісь плани. Все тут. Як ви зараз, перед початком практики? Що у вас на фізичному рівні, по відчуттях, на емоційному рівні, в думках?
І скажіть «ні» вголос. Не уявляючи нічого, просто озвучте слово «ні». Як ви тілесно на це реагуєте? Що відбувається? І скиньте це відчуття. І, можливо, коли я перераховувала ситуації, де нам потрібно відмовляти собі, у вас виникла якась ідея, якась фантазія, те, що відбувається з вами доволі часто, те, де ви не можете собі відмовити, хоча треба було б. І уявіть цю зараз ситуацію, от ви знаходитеся в ній, і наступає оцей момент, коли ви якби приймаєте рішення сказати їй так. Як ви в тілі в цей момент? Що вам наче рухає? І я запрошую вас бути вільно у своїх рухах, і також, можливо, хочеться щось записувати, замальовувати, будь ласка. І підіть в свій паттерн уявою, що ось ви погодилися, ви сказали так, і ви зробили. Те, що вам не хотілося би робити, але ви це зробили. Яке відчуття тілесне виникає? Як ви до себе зараз ставитеся? Можливо, виникають якісь рухи чи образи, якісь слова. І відпустіть. Відпустіть ситуацію, перейдіть на якесь інше місце, хоча б зробіть крок кудись в іншу сторону. І представте її знову.
Але цього разу ви обираєте сказати ні. У вас виникає ідея, що ви би, можливо, хотіли би так, але ви якось собі ніжно, лагідно кажете, що ні, сонечко, ми не будемо скролити соцмережі, підемо спати. Що виникає? Яке відчуття? Можливо, якийсь образ. У мене є такий образ, що так складно, наче відклеїти від себе цю дію. І як ви себе можете підтримати? Як ви можете створити для себе більше опори, коли ви кажете «ні»? Можливо, через дихання, сповільнюючи дихання. Можливо, через спирання на землю. Можливо, через доторк до себе. Десь особливо на рівні грудей, це те, що дає нам таке заспокоєння. І на початку, коли ви почнете це практикувати в повсякденному житті, ви можете побачити, що вам доведеться, не буде так, що ви сказали «ні», якось тілесно себе відчули і пішли. Ви можете відчувати потяг знову і знову, і знову, і знову, і вам доведеться повертатися до цього свідомого вибору казати «ні» і свідомого спрямування до себе, до своєї тілесності. Допоки не випрацюється якби навичка. Тому я запрошую вас практикувати щось легке, обрати якусь легку ситуацію і практикувати її в ресурсному стані, не коли ви в стресі.
Так ви напрактикуєтеся, що потім воно якби вистрілить автоматично, коли ви в стресі. Тому що якщо ви почнете робити цю практику перший же день, коли у вас там зашквар на роботі, посварилися з партнером, і потім ввечері ще собі відмовили в додатковій шоколадці, це буде надзвичайно складніше, ніж якщо це звичайний день. І стряхніть себе знову, пройдіться по простору, в якому ви знаходитеся, і ви можете розібрати декілька прикладів зараз ситуації. Ви можете поставити на паузу, вам зрозумілий паттерн, і ви можете декілька ситуацій розібрати, щоб подивитися, чи це те саме відчуття. Ми можемо прямо зараз взяти ще одну ситуацію, в якій ви складно собі відмовляти, і спочатку сказати їй так, відчути, звідки воно, яке воно, чи нагадує воно щось. І потім перейти до іншого клаптику свого простору і спробувати сказати їй ні. І відчути, що від вас вимагається. Чи подібне це до першої ситуації? Якщо так, то це якби цікаво для себе занотувати, що воно насправді можливо про те саме. Про необхідність відчути безпеку, любов, заспокоїтися або ще щось. І поверніться до відчуття себе в цьому просторі, зберіть знову себе якби так докупи. Як ви зараз? Що змінилося в порівнянні з початком? Подякуйте собі за приділений час. Дякую вам за увагу. Якщо вам щось відгукнулося, у вас був якийсь досвід, яким би ви хотіли поділитися, будь ласка, пишіть в коментарях. І щовівторка о 19 за Києвом ми практикуємо онлайн у групі «Соматичний рух». Будь ласка, доєднуйтеся. Якщо хочете доєднатися, то залишайте коментар зі своєю поштою, я вам надішлю інформацію або пишіть в інстаграм. Дякую за увагу. До зустрічі!